Мене звати Хьольгер Шунеман. З великим задоволенням дозвольте мені представити вам навчальний курс про керівні настанови ВООЗ і GRADE. Це другий модуль. Огляд практичних питань та розробка керівних принципів ВООЗ. Це у нас другий модуль із шести. За допомогою слайдів я вам розкажу суть цих модулів. В навчальному курсі передбачені вікторини, і ви можете рухатись у зручному вам темпі, зупиняючи презентацію, коли ви відчуєте таку необхідність. Перед початком дозвольте мені розкрити деяку особисто важливу інформацію. В мене немає жодних прямих конфліктів фінансових інтересів. Я є співочільником робочої групи GRADE, я директор канадського Кохрану. Також я засідаю в раді директорів міжнародної мережі із розробки керівних настанов. Також я отримав фінансування від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке поступило в мій університет. Думки, викладені у цих презентаціях, мої особисті. Це другий модуль, який присвячений огляду практичних питань, які супроводжують розробку керівних настанов ВООЗ. Теми, які підніматимуться, це види існуючих керівних настанов. Як ця робота виконується по суті? До тем, які ми розглядатимемо, входять попереднє опрацювання і запитання, і як це виконується, хто може брати участь, види питань, рекомендації, які формулюються, як здійснюється інтегрування огляду доказових даних із розробкою рекомендацій, і яким чином здійснюється фактична розробка рекомендацій і решти видів утверджень для практичного застосування і як вони існують у контексті. Нарешті, яких правил слід дотримуватися, аби забезпечити авторитетність і довіру до керівних положень ВООЗ. Дозвольте мені розпочати із існуючих видів керівних настанов. Є стандартні керівні настанови, які розробляються згідно стандартних керівних настанов, які дотримуються усіх процесів. Є консолідовані керівні настанови, які, звичайно, є компіляцією вже існуючих керівних настанов, які доповнюють якусь цілу тематичну галузь або нозологію. Є також тимчасові керівні настанови, які позначаються певним терміном закінчення строку придатності. Є оперативні керівні настанови, які покликані забезпечити реагування на якісь надзвичайні або термінові події, такі, як це було керівні настанови з пташиного грипу дві тисячі сьомого року, або такі, як під час пандемії коронавірусу, керівні настанови пов'язані із ковід дев'ятнадцять.
Є так звані живі керівні настанови, які постійно оновлюються, актуалізуються на основі доказових даних, які щоразу виникають. Є також керівні настанови, які напрацьовуються у ході співпраці з іншими робочими групами або які повністю готуються іншими робочими групами, які потім ВООЗ затверджуватиме або ні. Ну і далі схвалення або адаптація керівних настанов ВООЗ під специфіку того чи іншого контексту. Рамки застосування керівних настанов стосуються площини практичної діяльності або концептуальної проблематики, куди ця керівна настанова дотична, стосуються людей або населення, яких ці рекомендації можуть торкатися, медичних втручань, варіантів вибору, підходів або вираження зацікавленості, тобто пріоритетної тематики. А також такі важливі напрацювання, як зиски і шкоди, які можуть стати результатом того чи іншого варіанту вибору або вираження зацікавленості. То які види запитань можна поставити? В охороні здоров'я ми, як правило, відокремлюємо фонові запитання від запитань переднього краю. Запитання переднього краю – це зазвичай такі питання, які призводять до напрацювання тверджень практичного застосування і відповіді на які можна відшукати у керівних настановах завдяки рекомендаціям. Наприклад, що таке рак шийки матки? Це визначення і відноситься до фонового виду запитань. Ці питання стосуються механізму, за допомогою якого вірус папіломи людини викликає рак шийки матки. Це механічне фонове запитання, і воно не обов'язково призводить до тверджень практичного застосування. А з іншого боку, запитання переднього краю покликані призводити до тверджень практичного застосування. Наприклад, питання, чи слід проводити скринінг вірусу папіломи людини у жінок віком від двадцяти до шістдесяти років для виявлення раку шийки матки. І результатом цього запитання мусить бути твердження для практичного застосування – робити або ні, плюс умови, за яких це треба або не треба буде виконувати. Ми чітко формулюємо свої запитання переднього краю, уточнюючи такі параметри, як населення, медвтручання, порівняння, результати, що нас цікавлять. Наприклад, питання: яка істотність впливу на жінок віком від сорока п'яти до сорока дев'яти років від організованого скринінгу на рак грудей, порівняно із відсутністю проходження скринінгу на рак грудей на смертність, захворюваність на рак грудей, на смертність внаслідок раку грудей, на хибно-позитивні результати тощо? Це типове запитання ПІКО, відповідь на яке можна відшукати у твердженні для практичного застосування у рекомендації. Ми розрізняємо теми керівних настанов, питання керівних настанов, питання огляду доказовості і рекомендації.
Отже, тема містить опис діапазону керівної настанови. Це може бути, наприклад, скринінг на рак грудей і діагноз на відміну від усієї сукупності медобслуговування, спрямованого на рак грудей. Питання керівної настанови – це, як правило, питання, яке містить слово «слід», яке складається з таких параметрів, як населення, медвтручання, порівняння і іноді результати, що нас цікавлять. Зазвичай таке питання формулюється без результатів, що представляють інтерес, бо результати доєднуються вже потім. Чи слід людям, які страждають на Х, проходити втручання А чи Б? А далі у нас розташувалося питання огляду доказовості, які знову уточнюють такі параметри, як населення, медвтручання, порівняння і результати. Наприклад, у людей, які хворіють на Х, як правильність тесту А порівняно із тестом Б, або, наприклад, у людей, які хворіють на Х, яка істотність впливу від А порівняно з Б на результат один, два, три, якщо у нас мова йде про питання медвтручань, або яку цінність люди, які хворіють на Х, приділяють на результат один, два, три, якщо ставиться запитання про цінності у розрізі важливого значення результатів. У людей, які хворіють на Х, наскільки втручання А є економічним з точки зору витрат порівняно із втручанням Б. У людей, які хворіють на Х, при порівнянні із втручанням Б, втручання А є дійсно доцільним для впровадження. Далі йдуть інші запитання, наприклад, прогностичні запитання тощо. Відповіді на ці запитання шляхом систематичних оглядів зазвичай приводять до питань, яке містить в собі слово «слід», тобто до рекомендації, до твердження практичного застосування. Наприклад, людям, які хворіють на Х, комісія або робоча група із розробки керівних настанов рекомендує застосувати скоріше варіант А, ніж Б. На цій діаграмі показано типовий процес виробництва керівних настанов ВООЗ. Цей процес розпочинається із рішення того чи іншого відділу ВООЗ виробити ту чи іншу керівну настанову шляхом подачі заяви до комітету із розгляду керівних настанов, який називається джі ар сі, яка або затверджується, або відправляється назад на редагування, як правило, користуючись порадами і сприянням різноманітних робочих груп, серед яких експертні комісії, центри співробітництва з ВООЗ, команди із систематичних оглядів, зовнішні фахівці. Керівна настанова розроблюється певним відділом ВООЗ від декількох місяців до тривалішого терміну часу, а перед оприлюдненням керівну настанову передають на затвердження. Також отримуються додаткові незалежні затвердження з вищих організаційних рівнів. Очевидно, до таких керівних настанов можуть надходити оновлення.
А на цьому слайді зображений комплексніший огляд процесу розробки керівних настанов. Ця робота розпочинається із належної організації, бюджету, планування і навчання необхідних задіяних індивідів з урахуванням робочої групи з розробки керівних настанов, членів, експертів, в тому числі команди, із систематичного огляду, рівно як і решти відповідних технічних груп. Те, що важливо збагнути, так це те, що залучаються різні робочі групи. У ВООЗ, куруючий комітет, це комітет, який займається переглядом керівних настанов. До робочої групи із розробки керівних настанов або до комісії з розробки керівних настанов входять методист-економіст, який спеціалізується на керівних настановах, а також решта необхідних фахівців, як правило, це експерти з конкретної спеціалізації. Також залучаються робочі групи, куди входять координаційна група ВООЗ, яка зазвичай представлена членами саме того відділу, який займається організацією цієї роботи, робочі групи із системних оглядів, технічні експерти, а також спостерігачі, які мусять реагувати на напрацювання як залучених сторін, так і споживачів під час розстановки пріоритетів. Міркування щодо конфлікту інтересів мають надважливе значення для ходу здійснення цієї діяльності, починаючи від розстановки пріоритетів і закінчуючи актуалізацією. І насправді така розстановка пріоритетів, як встановлення рамок, діапазону застосування керівної настанови, є першим кроком, куди також входить вибір цільової аудиторії. Після цього розробники переходять до формулювання таких запитань, які я щойно описав, куди зазвичай долучається робоча група із розробки керівних настанов, і яка також визначає чинники сприяння для встановлення результатів важливих або критичних для прийняття рішень. Робоча група із розробки керівних настанов послуговується доказовими даними, які, як правило, підсумовуються командою фахівців із систематичного огляду, а потім прив'язує їх до наслідків таких як втручання, діагностичні дослідження. Робоча група повинна співставити їх із такими чинниками, як важливе значення результатів, які складаються із важливих цінностей і уподобань. Огляди включають в себе розрахункові оцінки базового ризику, наскільки великим є тягар захворюваності, також містять інформацію про використання ресурсів і, наприклад, про наслідки стосовно справедливості доступу. Після чого робоча група переходить до розробки рекомендацій із визначенням їхньої потужності, далі підготовка текстових формулювань рекомендацій, після чого рекомендації віддаються на рецензію, готується відповідний звіт. Потім здійснюється їхня розсилка, зазвичай вони далі йдуть на експертизу і на актуалізацію за необхідністю. Затвердження кінцевого варіанту керівних настанов у ВООЗ зазвичай відбувається після закінчення шостого пункту роботи із підготовкою плану рецензування, розсилки, впровадження, експертизи, використання.
У ВООЗ застосовується процес GRADE. GRADE – це прозорий і структурований підхід, який допомагає нам сформувати умозаключення щодо з'ясовності масиву доказових даних шляхом опрацювання наступних питань. Які обмеження накладаються на науково-дослідницькі доказові дані, що лежать в основі досліджень? Чи є результати послідовними, бо вони мусять бути послідовними? Чи є результати точними? Яким чином фактичні визначені доказові дані, що лежать в основі, стосуються таких параметрів, як населення, втручання і результати? Чи дійсно це всі дослідження, що існують? Чи є десь упередження публікацій? І чи є якісь ще питання, які підвищують упевненість членів комісії з розробки керівних настанов? Але цих доказових даних зазвичай забракне. GRADE також пропонує певний формат, який використовує ВООЗ для сприяння прийняттю рішень і підготовки рекомендацій шляхом оцінювання користі та шкоди, ресурсів, прийнятності, доцільності, справедливості доступу, а також інших питань, таких як права людини, етичних міркувань тощо. ВООЗ також застосовує один формат, який називається W H O або WHO Integrate, і він має схожі риси з тим форматом, який я вже тут описав. І як я вже зазначав, пункти, які тут зображені в рамках GRADE, ВООЗ ним теж користуються підходом GRADE на слайді праворуч. Отже, типова керівна настанова матиме наступну анатомію. Цей приклад з глобального відділу ВООЗ із боротьби з туберкульозом, де у прозорий спосіб виписано імена фахівців, які взяли участь у роботі групи із розробки керівних настанов, імена експертів, які працювали у групі зовнішнього перегляду, у команді систематичного огляду, а також імена тих, хто був у якості зовнішніх партнерів і спостерігачів. Координаційна група ВООЗ з керівних положень разом з зазначенням інформації про джерела фінансування. І конкретно ця робоча група із розробки керівних настанов керувалась наступним процесом. Робоча група із розробки керівних настанов переходить до формулювання запитань у рамках ПІКО – населення, втручання, порівняння, результати. І потім група визначатиме, які саме результати є критичними або важливими для прийняття рішень із застосуванням підходу GRADE, як тут зазначено, і вже далі здійснюватиме синтез доказових даних, такий як систематичний огляд або оцінку медичних технологій. Далі інформацію згідно цього підходу буде упорядковано для представлення в якості профілів доказовості або таблиці з підсумковими результатами, а також у вигляді цих таблиць від доказовості до прийняття рішень разом із бальною оцінкою з'ясовності кожного з результатів паралельно із описом кожного з критеріїв. Прохання звернути також увагу на наявність тут іншого інструментарію, окрім GRADE Pro, який застосовувала ВООЗ у ході виконання цього завдання. Далі робоча група із розробки керівних настанов переходить до підготовки рекомендацій або рішення.
Робоча група використовує формат від доказовості до прийняття рішень, або він ще називається формат від доказовості до рекомендацій, які містять опис факторів або критеріїв, про які я щойно згадував у попередньому слайді. Ці критерії налічують користь і шкоду внаслідок вибору тих чи інших варіантів, основні цінності і те, як вони потім пов'язуються із врівноваженням наслідків після вибору тих чи інших зисків і шкоди. Також туди входять ресурси, економічність витрат, справедливість доступу, прийнятність і доцільність, які в ідеалі ґрунтуються на науково-дослідницькій доказовості паралельно із додатковими міркуваннями, які обов'язково підготує, якщо не комісія, то робоча група з розробки керівних настанов. А потім умозаключення. А це, в свою чергу, вже підводить ВООЗ до підготовки рекомендацій за або проти разом із визначенням напрямку. І ці рекомендації можуть бути або потужними, або умовними, які іноді також називають слабкими, що якраз свідчить про потужність рекомендацій. Ця інформація потім подається у вигляді керівних настанов, медпротоколів, і також новіший інструментарій, такий як програмні електронні інтерактивні застосунки для рекомендацій. Керівні настанови, як правило, мають стислий виклад основних висновків або резюме, де містяться основні результати і далі вже перераховуються окремі рекомендації. Тут зверху у нас всі рекомендації щодо туберкульозу і рекомендації з коронавірусу, згідно керівних настанов ВООЗ. Наприклад, в рекомендації може бути написано, що для пацієнтів, які перебувають на триваліших схемах лікування туберкульозу множинної стійкості або туберкульозу резистентного до рифампіцину, треба додати левофлоксацин або моксифлоксацин. І спостерігаємо бальну оцінку з'ясовності, помірна з'ясовність у даному випадку із застосуванням підходу GRADE, який я описав згідно тих секторів, які я згадував. І далі фігурує потужність рекомендації, яка в даному випадку є потужною рекомендацією. І аналогічно тут наші рекомендації щодо середовища для профілактики туберкульозу. А далі розташувалася рекомендація із діагностики щодо способу застосування флюорографії для діагностики і ведення ковід дев'ятнадцять. Завжди необхідний місток до інформації, за допомогою якого комісія з розробки керівних настанов могла підготувати рекомендацію. І що також пропускається через процедуру прозорості, так це індивідуальні умозаключення, які напрацьовує робоча група ВООЗ із розробки керівних настанов на основі або у прив'язці до критеріїв, які я вже також описав: цінності, урівноваження наслідків, затребувані ресурси тощо, як уже згадувалось. Це стає у пригоді для забезпечення прозорості рекомендацій, що, в свою чергу, також дозволяє надати інформацію і обґрунтування для пояснення підготовки тієї чи іншої конкретної рекомендації. Це із керівної настанови, розробленої глобальним відділом із боротьби з туберкульозом, і ця настанова стосується того, чи можна використовувати оглядові рентгенограми грудної клітини за допомогою комп'ютерних засобів виявлення або за допомогою експертного трактування людиною.
Це обґрунтування щодо підгруп, міркування щодо впровадження і, наприклад, питань, пов'язаних із моніторингом і оцінкою для забезпечення належного впровадження рекомендацій і необхідного оновлення. Але окрім офіційних рекомендацій, ще існують пояснення, які часто представляються у вигляді зауважень. ВООЗ також напрацьовує твердження із належних практик, які у свою чергу відрізняються від розроблених рекомендацій. Далі йде блок з міркування, інструментарієм і цінними підказками щодо впровадження, такі як я показував на попередньому екрані. ВООЗ називає їх науково-дослідницькими рекомендаціями, а також будуть деякі неформальні вказівки, які входять до документації, де містяться такі вказівки. Звичайно, все треба зводити до мінімальних обсягів. Більшість рекомендацій повинні мати в своїй основі доказові дані з поясненням чинників, які спотворюють результати. Отже, яких правил слід дотримуватися? На чолі робочої групи з розробки керівних настанов, як правило, один очільник або два співочільники. Ці очільники зі свого боку забезпечують представлення членами робочої групи своєї думки і всіх актуальних положень, які виносяться на обговорення. Правила зводяться до того, щоб лінія поведінки була ефективною і на основі взаємної поваги, щоб всі досягали консенсусу нейтральним способом, шляхом обговорення або голосування, щоб належним чином робити заяву про скерованість конфлікту інтересів для досягнення поставлених цілей і дотримання пунктів робочої програми. Дозвольте мені назвати ряд інструментів. Один з них – це контрольний перелік для очільників комісії із розробки керівних настанов. Його можуть застосовувати очільники робочої групи з розробки керівних настанов. Для того, щоб провести робочу групу із розробки керівних настанов по пунктах робочого засідання. Там містяться різні сектори, це сприяє процесу. Є ще такий інструментарій, як інструмент учасника робочої групи із розробки керівних настанов, який допомагає членам робочої групи із розробки керівних настанов зрозуміти, які очікування до них висуваються, якими є оптимальні способи сприяння діяльності робочої групи із розробки керівних настанов. Наприклад, під час засідань тощо. У підсумку, цей практичний довідник щодо керівних настанов ВООЗ окреслив види керівних настанов ВООЗ, пояснив нам, як розробляються керівні настанови, рамки якого діапазону задаються керівним настановам і які питання формулюються. Зосередився на тому, хто може брати участь у цій роботі, розібрав види питань і рекомендацій і торкнувся огляду доказовості, і як це впливає на рекомендації і на решту тверджень для практичного застосування, і пояснив нам, яких правил слід дотримуватися.
А далі у нас декілька запитань нашої вікторини. Намагайтеся дати відповідь на запитання до того, як я перейду на інший слайд. Перше запитання. Які з нижче наведених керівних настанов не розробляються ключовими організаціями з урахуванням ВООЗ? Стандартні керівні настанови, консолідовані керівні настанови, тимчасові керівні настанови, оперативні керівні настанови для реагування на надзвичайну ситуацію або на термінові події, ретроспективні керівні настанови. І правильна відповідь – ретроспективних керівних настанов не існує. Друге запитання. Робочій групі з розробки керівних настанов сприяють технічні команди, такі як команда фахівців із систематичного огляду, які займаються синтезом доказових даних або надають інші технічні поради. Так, ні. Правильна відповідь – це так і є. Технічні команди фахівців, як правило, сприяють діяльності з розробки керівних настанов і скеровуються у своїй роботі координаційною групою при ВООЗ. Третє запитання. Комітет з огляду керівних настанов при ВООЗ або аналогічна установа при якійсь іншій організації несе відповідальність за дотримання процесу ВООЗ робочою групою із розробки керівних настанов, підтримку в плануванні керівної настанови, сприяння затвердження керівної настанови, все із вище переліченого. Правильна відповідь – все із вище переліченого. Велике дякую за те, що слухали сьогодні. Ви можете зв'язатись зі мною за цими адресами.